Розкажіть про ситуацію на полі бою, про характер боїв, які відбуваються там. Днями було повідомлення про те, що наш ворог, е, ймовірно, збільшив концентрацію артилерії по напрямку Сватове, Куп'янськ, Сватове, Кремінна, але боєзіткнень, казали, було не дуже багато. Ем, ну, це затишшя перед бурею. Як ви, в принципі, можете прокоментувати те, що відбувається там? Бо сьогодні надвечір з'являються повідомлення, що активізувався противник по всьому е, східному напрямку на лінії фронту.
Е, можна сказати, що це не затишшя перед бурею, це затишшя під час негоди, тому що зараз погода не дуже гарна для бойових дій в цілому. Е, низька хмарність, е, вітер був і е, дощі. Через це безпілотні літальні апарати працювати не можуть, а це означає, що в сучасній ситуації, ось на поточному стані російсько-української війни, всі підрозділи залишаються без очей. Тобто артилерія працювати нормально не може, танкові підрозділи працювати нормально не можуть, піхота, якісь там активні дії дуже обмежена в цих діях, тому така вимушена перерва, причому з обох боків. Перерва це означає, що в нас не відчувалося потужних артилерійських обстрілів, в нас, по нас не працювала за останню добу потужна авіація ворога, були обстріли близької дистанції з важкої піхотної зброї, тобто з гранатометів, стрілецької зброї, але все ж таки відчувається така напруженість. Наші сусіди, вони, вони знищили двадцять п'ять танків за чотири дні. Це означає, що пересування йде, якась передислокація техніки йде, щось готується, але зараз погода не дозволяє повну силу, силу працювати ані нам, ані ворогу.
Але кількість ворога збільшується на вашому відтинку фронту?
Ми цього не спостерігаємо, тобто кількість особового складу на, на передових позиціях, які можна спостерігати без безпілотних апаратів, вона не змінюється, а в глибину розвідка зараз обмежена, тому цього сказати не можемо.
Через погоду, зокрема.
Так, так, так. Наші безпілотні літальні апарати так само не можуть працювати за такої погоди, як і ворожі.
Ну, бачимо, а коли говорити про е, те, що м, ворог зараз активно, кажуть, використовує авіацію, чи можна констатувати такий факт і на тому відтинку фронту, на, на вашому? Та? Тому що ворог розуміє, що це перевага його у повітрі, це фактично поки що ключове.
Це ключове, і це стає головним замінником е, по інших напрямках, в яких у нього серйозні проблеми. В останні дні ми спостерігаємо збільшення кількості випадків використання коригованих авіаційних бомб, тобто це не ракети, це снаряди повітряні, які скидаються з літаків за лінію фронту, вони бояться залітати в наш простір, і вони керовані, вони досить високоточні, вони влучають по якихось точках в нашій лінії оборони і навіть в глибині. Така ракета летить так кілометрів на десять, тобто така досить сучасна і досить ефективна з їх боку зброя.
Схоже на те, що вона стає головним, тому що проблеми з артилерією, схоже, все більше і більше. Тобто в останні дні ми спостерігаємо два види обстрілів по, по нас. В першу чергу це стрілецькі обстріли та обстріли з важкої піхотної зброї, гранатометів, автоматичних гранатометів, кулеметів, стрілецькі бої інколи, і з мінометів. І інколи ворог використовує кориговані авіаційні бомби. В останні дні використання артилерії з боку ворога, воно стало відчутно менше. Чим це пов'язано, важко сказати. Можливо, вони відвели на інші напрямки свою артилерію. Возможно, дійсно снарядний голод, возможно, дійсно проблеми з логістикою через успішні дії наших, наші по тилах ворога. Можливо, проблеми з артилерійськими системами, про що багато вже казали експерти, що Росія буде відчувати проблеми з наявністю артилерійських систем через великий розхід снарядів і зменшення стволів.
Ну, ми бачимо показники, яку кількість, яку кількість нам вдалося мінуснути їм таких артилерійських установок, зокрема.
В останні тижні ми спостерігали по, по всіх даних потужну антибатарейну боротьбу з нашого боку і ефективну. Тобто артилерійські системи були підрозділами і цілями номер один. Ну і крім того, ніщо не проходить без сліда. Якщо ворог використовує сотні тисяч мільйонів снарядів, то означає, що потрібна велика кількість артилерії, стволів, в першу чергу, які зношуються. І заміна цих стволів – це для росіян, схоже, стає дійсно проблемою.
Як ви гадаєте, все-таки через те, що вони свого часу вистрілилися і поки не змогли налагодити оці свої поставки і домовленості, зокрема із Північною Кореєю також, чи там десь подоставати ще свої якісь радянські старі зі складів, а, чи це можуть приберігати просто?
Ну, це пов'язані речі. Я так вважаю, особисто я вважаю, що перемовини з Південною Кореєю, з Північною, перепрошую, Кореєю можуть бути пов'язані якраз в першу чергу з поставками артилерійських систем, тому що це дійсно проблема, їх потрібно багато. Виробництво, потужного виробництва в Росії, наскільки мені відомо, немає, і, і Північна Корея – це та країна, яка може в цьому допомогти відчутно. Поки вона не допомогла настільки, що ми це відчуваємо самі, скоріш за все, вони вимушено припиняють свою активність артилерійську, але замінюють її, зокрема, авіацію.
Але коли говорити про їхнє технічне забезпечення, ми багато говоримо із вами в етерах також про те, що ворог вчиться, десь використовує і наш досвід, спостерігає і за нами також. А що можна сказати загалом про їхнє технічне забезпечення? От наскільки швидко їм вдається поповнювати ці свої резерви, тому що розуміємо, що втрати, безумовно, вони є з обох сторін, у них їх набагато більше, але наскільки оперативно їм вдається залатати, скажімо, ці дірки?
Ну, скажімо так, вдається. Ем, нема таких ситуацій, коли ми бачимо, що просіла якась ділянка фронту, що треба негайно йти на, на пролом, настільки все так погано, що ось тут ми пробили. Е, такого ще не можу сказати, що це, це є. Вони встигають все ж таки перекидати сили, вони мають перевагу відчутну і в кількості живої сили, і в кількості техніки на нашій ділянці. Тобто ми тут стоїмо фактично в обороні, і фактично ми <laughs> і обороняємося досить ефективно, і ворогу доводиться маневрувати, до ворогу доводиться вводити резерви. І на тлі подій на інших ділянках фронту, там, де контрнаступ триває більш інтенсивно, це означає, що ми тут зв'язуємо йому руки і не даємо перекидати якісь резерви на той напрямок. Тобто стоїмо, активно обороняємося і захищаємося.
Ну і бережіть себе при цьому. Спасибі вам величезне, що ви ще й знаходите час доєднуватися до наших етерів. Сергій Дібров, старший лейтенант, начальник служби зв'язків з громадськістю двадцять першої окремої механізованої бригади, був з нами на зв'язку. Спасибі.
До побачення.